Привіт, друзі! Сьогодні ми помандруємо до однієї з наймузичніших країн Європи – до Австрії. Саме тут народився відомий на весь світ композитор Вольфганг Амадей Моцарт. Тож, вирушаймо!
Цікаві факти про Австрію. Населення Австрії складає вісім з половиною мільйонів осіб. Столиця і найбільше місто Австрії – Відень. Найвідоміші австрійці – творець автомобіля Порше Фердинанд Порше, відомий у всьому світі психоаналітик Зігмунд Фрейд, не менш відомий і улюблений актор, а також колишній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер. Австрія – це країна снігової людини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році тут була знайдена замерзла мумія. Австрія унікальна ще й тим, що це єдина країна в Євросоюзі, в якій громадяни отримують право голосу тільки в дев'ятнадцять років. Австрія займає одне з перших місць в Європі за тривалістю робочого тижня. Тут жителі працюють по сорок п'ять годин на тиждень. Австрію часто плутають з Австралією, тому за Австрією закріпився вираз «Австрії кенгуру немає». Найстаріше колесо огляду у світі розташоване у Віденському парку Пратер. Його побудували ще в дев'ятнадцятому столітті. В Австрії безліч гір, діти з малих років вчаться стояти на лижах, так що лижний відпочинок є для австрійців один з найулюбленіших. Австрія займає третє місце у світі після США і Франції за кількістю гірських витягів. В Австрії їх три тисячі п'ятсот двадцять сім.
Вольфганг Амадей Моцарт народився в місті Зальцбург. Його батько був композитором і скрипалем при дворі. Моцарт з трьох років грав на клавесині, а з п'яти писав музику. Він мав старшу сестру Нанерль. Разом вони виступали на концертах, дивуючи публіку. Бог музики – саме так його називали сучасники. У шість років маленький Моцарт вирушив у подорож по Європі. Він давав концерти у Відні, Парижі, Лондоні, Мілані, де віртуозно грав на скрипці та клавесині. Його гра захоплювала всіх, від простих людей до імператорів.
Питання на уважність. У якому місті народився Моцарт? Які інструменти він опанував у дитинстві? У дорослому віці Моцарт жив у Відні. Тут він створив понад шістсот творів – симфонії, опери, концерти, серенади. Один із найвідоміших – «Маленька нічна серенада». Прислухайтесь, уявіть собі тихий літній вечір, зоряне небо, а з глибини саду долинає ніжна чарівна музика. Ще одна гордість Австрії – це вальс. Вальс – всесвітньо відомий танець, який із захопленням танцюють уже понад двісті років. Завдяки особливому тридольному метру його завжди можна впізнати з-поміж інших танців. Тож помандруємо до Відня, на батьківщину вальсу.
Танці з вечора до ранку. Сезон балів розпочинається у Відні в листопаді і триває аж до лютого, початку березня. Іноді проходить по кілька балів на день і загалом до трьохсот на рік. Бал в домашньому залі Віденської філармонії має свою родзинку. Музиканти філармонії відкладають свої інструменти, аби вийти на паркет. А грають за них колеги з інших оркестрів. Арфістка філармонії ділиться враженнями.
Music, waltzes, everybody happy, dressed elegant.
Музика, вальс, всі щасливі, елегантно одягнені.
It's like entering a, a fairy tale.
Це наче в казку потрапити.
You're just overwhelmed by the beauty, by, by everything.
Переповнюється краса. Все це справді вражає.
It's exciting.
В житті Бенджаміна Шмідінгера, перкусіоніста Віденської філармонії, цей бал вже чотирнадцятий.
It's an Austrian culture.
Це австрійська культура, особлива культура цієї пори року.
It's a Viennese culture for the for this time in the year.
Це карнавал, це бальний настрій.
It's the carnival. It's the ball season.
Спеціально відібрані найкращі пари відкривають бал, і три тисячі гостей невдовзі виходять на паркет. Щороку на бал запрошують одного з провідних диригентів. Цього разу оркестром керує Гюставо Дюдамель.
Y bueno, uno se siente parte de la familia, porque es un evento tan familiar, tan de la orquesta, tan de la, del alma vienesa, que tú te sientes parte de ella participando.
На цьому заході ти ніби в родинному колі, тому що цей вечір справді сімейний, він для оркестру, для віденської душі. І коли ти тут, то почуваєшся частиною свята.
Entonces,
В золотому залі вальси і польки чергуються з сучасними мелодіями. Тут танцюють до п'ятої ранку.
Назва танцю походить від німецького слова «вальцер», яке означає кружляти, обертатися. Основу вальсу становить саме плавне, безперервне кружляння пари з одночасним рухом по залу.
Ми послухали чудовий вальс. Кожна мелодія має свій ритмічний візерунок, музичний розмір. Пригадаймо, які розміри ми знаємо і як їх диригувати. Ось і завершилася наша віртуальна подорож до чарівної Австрії. Сьогодні ми не лише поринули у світ геніального Моцарта, а й відчули магію вальсу. Сподіваюся, ви дізналися щось нове та цікаве для себе. До нових зустрічей!